Важка артилерія проти мера Запоріжжя.
Гляньте, яке в нього пузо. Гляньте.
Ляшко приїхав зняти Сіна, а той просить захисту у президента. Без даху над головою.
Почему я, мать шестерых детей, должна при минус 14 выселиться на улицу?
Переселенців з Донбасу виселили з гуртожитку. Справа майстра величає.
Здесь никаких технологий нет. Каждая женщина, у которой есть руки, которая когда-то проходила уроки труда, все это может сделать.
Матраци для українських бійців від запорізьких жінок. Ці та інші новини далі у випуску. Вітаю! 11 грудня на календарі у прямому ефірі «Вільного простору». Випуск новин, я Марія Марикелян і про головні події дня далі. Хто кого? Олег Ляшко проти Олександра Сіна. Народний депутат звернувся до Генеральної прокуратури із проханням притягнути запорізького мера до кримінальної відповідальності. Про це він повідомив на своїй персональній сторінці у Фейсбук. Нагадаємо, ще вчора на сесії міськради лідер радикальної партії висловив своє ставлення до міського голови. Як розвиваються події на політичному ринзі, далі Євген Нартов.
Вони обклали податтю все, що рухається у місті. Також пропоную розпустити Запорізьку міську раду, де з 90 депутатів 72 регіонали. Ці бандити не лише не відповіли за свої злочини, а й продовжують грабувати місто.
Це заява-відповідь на скаргу Олександра Сіна президенту та генпрокурору на поведінку нардепа. Такі політичні баталії почалися із мітингу під стінами міськради. Тут зібралося понад 200 активістів. Появи Олега Ляшка ніхто не чекав.
Ми приїхали сюди для того, щоб змусити міську владу чути міську громаду, чути людей. Ми вимагатимемо зараз, щоб надали слово активістам, щоб була пряма трансляція на все місто, щоб люди, громада чула, чого сюди прийшов народ.
У міськраді в цей час проходило засідання. Олег Ляшко швидко отримав дозвіл зайти всім охочим. Робота керманичів Запоріжжя була зірвана. Мікрофон забрали активісти разом із нардепом. У різких висловлюваннях собі не відмовляв ніхто. Пан Ляшко не виняток.
Руки, руки в брюки і отакенне пузо від'їв. На чиїх харчах, шановні запоріжці?
Проте головна вимога активістів – відставка Сіна. Після тривалих розмов та образ мер Запоріжжя написав заяву про звільнення. Після цього Олег Ляшко зник так само раптово, як і з'явився у міськраді. Пройшло декілька годин. У сесійній залі знову депутати. Вони продовжили вирішувати важливі питання, проте навіть не внесли до переліку своєї роботи питання про звільнення Олександра Сіна. Наприкінці засідання мер офіційно звернувся до Генеральної прокуратури та президента.
Надати Свою оцінку цим діям народних депутатів Олега Ляшка, Ігоря Мосійчука та обласного прокурора Запорізької області Олександра Шацького, які своїми діями на засіданні сесії Запорізької міської ради порушили норми діючої Конституції України.
Ця подія стала відома на всю Україну і не тільки. Навіть помічник запорізького мера Олександр Рощин на своїй персональній сторінці у Фейсбук висловив своє бачення цієї ситуації.
Випадково дізнався, що після закінчення шоу задоволені сторони зібралися в кабінеті у Шацького і святкували перемогу, посміюючись над Лех і Артюшенко.
Євген Нартов, Ярослав Бардаков та Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Знести не можна, залишити. Депутати міськради нарешті визначилися, що робити із пам'ятником Дзержинському. Більш як піврічна історія завершилася тим, з чого починалася. Монумент у Жовтневому районі стоятиме. Чи варто вважати це рішення крапкою в історії із Залізним Феліксом, Алла Лисак з'ясовувала.
Дзержинський та Ленін стоятимуть на своїх місцях. Таке рішення остаточно затвердили на сесії міськради. Депутати зізнаються, не знають, скільки людей позитивно ставиться до демонтажу пам'ятників. Та що буде на місці цих монументів, поки не вирішили.
Не можна питання демонтажа пам'ятника розглядати без одночасного питання, що буде стояти на цьому місці. Якщо розглядати питання, що буде стояти на цьому місці, відношення суспільства може змінитися.
Натомість запорізькі активісти не зраділи такій новині. Містяни, що виступали за знесення або перенесення пам'ятника Феліксу Дзержинському, вважають, мерія просто тягне час.
Мои худшие предположения, то есть, в принципе, ну, где-то это ожидаемое мною решение, потому как горсовет состоит из регионалов и коммунистов, и, в общем-то, людей прошлой жизни, прошлой эпохи, которые однозначно не готовы убирать идолов, потому что благодаря этим идолам они находятся у власти. Городская власть пошла путем конфронтации, нагнетания и без того сложной и нервной обстановки в нашем регионе.
Свого часу відомий НКВДист Дзержинський казав, якщо ви ще не за ґратами, це тому, що ми за вас не взялися. Так само і з залізним Феліксом у Запоріжжі. Як довго він простоїть у місті, залежить від того, чи не вирішить взятися за нього запорізька громада. Алла Лисак, Роман Росоловський, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Німеччина продовжує допомагати переселенцям зі Сходу. До Запоріжжя прибуло 5 вантажівок з гуманітарною допомогою. Привезли усе необхідне – водонагрівачі, пральні машини, постільну білизну, теплий одяг, товари для дітей та меблі.
Мы сегодня получили полностью все в квартиру, все оборудование, мебель. То есть, ну, настолько всего много, что можно перечислять долго. Вот, то есть Счастливы безмерно, потому что жизнь начинается действительно с нуля, и она начинается хорошо.
Вантаж приймали представники Червоного Хреста. Вони і будуть роздавати допомогу переселенцям. Нагадаємо, президент України Петро Порошенко домовився із канцлером Німеччини Ангелою Меркель про гуманітарну допомогу. Це вже друга їх поставка переселенцям у Запоріжжі. У перший раз до міста прибуло 8 вантажівок необхідних речей. Допомоги багато не буває. Принаймні так вважають у родині Хайтян. До Запоріжжя багатодітна сім'я з Донбасу перебралася ще влітку. Нові умови переселенців не задовільнили. Свої звинувачення вони висувають волонтерам. Як розплачуватися за добро і де шукати винних, Маргарита Чернишова продовжить.
У родині Хайтян шестеро дітей. Малечі від 2 до 12 років. Сім'я приїхала з Луганську до Запоріжжя ще влітку і одразу потрапили до центру адаптації. Тут вони прожили більше 3 місяців, та директор Олена Волкова почала виселяти родину з гуртожитку.
Я даже заявление Сину писала. Почему я, мать шестерых детей, должна при минус 14 выселиться на улицу?
Ольга жаліється, діти постійно хворіють і часто лежать у лікарні. Грошей не вистачає навіть на повноцінне харчування. Наразі сім'я отримує 7 тисяч гривень від держави. Проте жінка вважає, що Олена Волкова мала б теж опікуватися ними.
Меня все-таки положили в больницу. Ну, Волкова не приобрела мне ни одного шприца. Она даже не позаботилась о том, что есть ли у меня бульон, потому что у меня отдельное было питание как бы. Вот. Это все как бы находил муж через волонтеров, через фонды.
У свою чергу Олена Волкова пояснює, що її центр не займається наданням гуманітарної допомоги, а те, що надходить до центру від містян, переселенці самі ділять між собою.
Нам гуманитарная помощь, нам ее приносят только как бы наши жители. Жители города Запорожья. Мы не участвуем ни в одной гуманитарной программе. Мы центр адаптации. Наша задача дать людям не гуманитарную помощь. Гуманитарную помощь они получают по центрам помощи.
А от щодо виселення родини Хайтян з центру, жінка каже, що переселенці можуть тут жити лише місяць, адже це тільки місце їх адаптації. Волонтер говорить, що від серпня родина вже повинна була знайти собі житло та роботу.
То есть сроки это были обговорены с самого начала при создании этого центра. Почему? Потому что за один месяц возможно переоформить пособие, устроиться на работу и получить первую зарплату для того, чтобы снять себе жилье.
За необхідності переселенці можуть залишитись в центрі довше. От і ця родина тут же четвертий місяць. Та ситуацію змінив випадок із батьком родини. Олена каже, чоловік насварив і вдарив чужу дитину. За це їх попросили залишити центр.
Был превышен, во-первых, срок пребывания в этом готеле временного размещения. Ну, во-вторых, там, из того, что, опять-таки, из той информации, которая у нас есть, были какие-то нарушения порядка пребывания в этом отеле. Поэтому, естественно, администрация этого отеля имеет право применять какого-то рода меры.
Родині пропонували три гуртожитки, куди вони можуть переїхати. Серед варіантів були й домівки для переселенців.
Я в интернете развернула этот домик.
Посмотрела. Там две двухъярусные кровати, ну, то бишь четыре места. Как бы я визуально понимаю о том, что я на второй этаж не залезу, с детей моих туда никто, ну, как бы, да, на эту койку не залезет, как бы, и там реально, опять-таки, нету места. Нас 8 человек.
Запропоновані гуртожитки відповідають елементарним нормам: є світло, вода та тепло. Та такі умови не влаштували сім'ю Хайтян. В інших гуртожитках також мало місця та, за словами Ольги, жахливі умови.
Гарантируется проживание. То есть проживание, которое отвечает элементарным нормам, чтобы там, не знаю, была вода, свет, тепло. Это уже достаточно для обеспечения первичных каких-то нужд. Если хотят улучшать свои жилищные условия, естественно, как я сказал, есть возможность брать кредит льготный, приобретать жилье и там улучшать максимально свои жилищные условия.
За законодавством переселенцям гарантується шестимісячне безкоштовне проживання при умовах оплати за комунальні послуги. На них кошти виділяє держава. В адаптаційному центрі переселенці можуть жити взагалі безкоштовно, проте невеликий термін. Натомість сім'я Хайтян обрала інший варіант. Разом з іншими переселенцями вони письмово поскаржилися меру на Олену Волкову. Випробували вдачу на урядовій гарячій лінії, проте і там з їх ситуацією не поспішають розбиратись.
Ви отримали відповідь на ваше звернення?
Нет, не отримав.
Не отримали.
Нет.
Хвилинку, тоді зареєструємо звернення про неотримання відповіді, оскільки ваше звернення вже розглянуто.
Розглянуто и находится у органов виконавчої влади, да?
Так.
Поки сім'я чекає на відповідь від держави, освоюється в новому житлі – сімейному гуртожитку. Маргарита Чернишова, Федір Попадюк та Роман Росоловський. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Редактор «Дзеркало Запоріжжя» вийшов на зв'язок. Олександр Гайдук прокоментував ситуацію з його побиттям. Нагадаємо, вчора близько 14-ї години його затримали невідомі у формі із написом «Самооборона» і доставили в СБУ. Журналіста звинувачують у відкритих проросійських поглядах. Зараз чоловік вдома, у нього легкий струс мозку та гематоми по всьому тілі. Журналіст уже звернувся до лікарні, аби медики зафіксували сліди побиття та вирішує, як розбиратися у цій ситуації. Деталі розповість Катерина Шапка.
На своїй сторінці у Фейсбук Олександр Гайдук виклав фото зі слідами побиття. Учора близько 14-ї години у двері чоловіка подзвонили, той відчинив. Як розповів Олександр телефоном, п'ятеро невідомих накинулись на нього та його товариша і почали бити.
Причем, если этот был в штатском, то все другие были в камуфляже. Вот. Ну и один из них был вооружен автоматом.
Каже, на формі нападників розгледів напис «Самооборона». Крики почули сусіди і викликали міліцію.
Ну, приехала милиция, значит, эти самообороновцы как бы немножко свою агрессию поумерили. Вот.
Но, тем не менее, милиционеры отказались разбираться со всей этой ситуацией. Можно сказать, они взяли все под козырек.
У міліції цю ситуацію нам прокоментували так.
Сначала к нам обратились его знакомые о том, что его неизвестные задержали. Потом начали выяснять, это показали сотрудники СБУ. Вот все то, что к нам обращались.
За словами журналіста, далі їх відвезли до штабу самооборони, що у приміщенні ОДА. Там Олександра Гайдука звинувачували у сепаратизмі.
Они что-то говорили насчет сайтов, так скажем, которые, как они считают, являются сепаратистскими, которые, как они считали, к которым я отношусь. Ну, это все чушь собачья. Значит. Единственный сайт, который я администрирую и связан с политикой, это Зеркало.нет.ua.
Представники самооборони кажуть, Олександра Гайдука вони не знають і ніякого відношення до його побиття не мають. Та за версією журналіста, зі штабу самооборони його повезли до приміщення СБУ.
Они выясняли, какие сайты администрирую и так далее. Вот. Но в конце концов, как бы выяснилось, что единственная претензия, которую, ну, можно было ко мне предъявить, это как бы сайт один сети ЗПВ, на котором стоял модуль, который неконтролируемо, скажем так, с известного видео хостинга YouTube собирал ролики и размещал у себя. К сожалению, там действительно оказались такие ролики, которые, ну, в общем-то, попадают под какие-то ограничения. В СБУ мне было ну, выписано попередження. Вот, я в попередженні обязался убрать этот модуль с этого сайта.
У СБУ чоловік був більше 5 годин, а його адвокату повідомили, що він добровільно прийшов до них. У свою чергу Служба безпеки ситуацію називає заплутаною, однак ніяких коментарів поки не надає. Катерина Шапка, Роман Росоловський, спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Міцний сон – запорука здоров'я. У цьому переконані запорізькі волонтери, які допомагають українським бійцям. Родина Вінниченко шиє для воїнів теплі та зручні матраци. На таку добру справу витрачають майже весь свій вільний час. Результати їх праці бачила Ксенія Нікітіна.
Валентина Вінніченко за фахом екскурсовод, а її дочка Катерина – професійний дизайнер. Та з травня жінки – волонтери, допомоги яких потребує українська армія. На підтримку армії сім'я Вінніченко витратила весь свій час, сили та кошти. Шиють балаклави, теплі костюми та шкарпетки, подушки і навіть матраци. Кажуть, для останніх підходять будь-які матеріали.
Берется Какой-то материал на основу, на него накладывается то, что есть. Это старое пальто, это старый плащик, это старая шубка, которая уже никому не нужна, она просто носить его не будет никто. Поэтому вот из того, что уже никому не нужно, все это делается. И получается такой слоеный пирог.
Після того, як усі шари складені та підшиті, на них надягають спеціальний чохол. Матраси шиють 2 метри у довжину та 75 сантиметрів завширшки. Волонтери виготовили вже 60 таких матрасів та 200 подушок. На один такий матрац Валентина витрачає день.
Здесь никаких технологий нет. Каждая женщина, у которой есть руки, которая когда-то проходила уроки труда, все это может сделать. И чем больше людей этим займется, тем будет лучше.
Робити матраци жінки починали зі своїх особистих речей, потім почали допомагати люди. Та Валентина каже, матеріалу та рук все одно не вистачає.
Все, что можно было свое, мы использовали. Потом принесли друзья, потом друзья друзей. А потом, поскольку дочка так серьезно занялась волонтерством, где-то ВКонтакте, где-то в Фейсбуке какое-то объявление. Ну и пошли друг по другу передавать. А вот нужно то-то. И люди стали приносить.
Працює сім'я майже цілодобово, без вихідних та, головне, злагоджено.
Мы с мамой решили разделиться. То есть она занимается тем, что, ну, как, вроде как бы полегче, во всяком случае, не нужно для этого никакого особого там специального образования или каких-то навыков. То есть подушки, матрасы она взяла на себя, вот, ну, а я уже на себя брала более такое что-то серьезное.
З помічниками Катерина вже зробила більше 700 балаклав та біля 1500 пар шкарпеток.
Отработала уже такую достаточно удобную, хорошую выкройку, хорошее лекало. И что очень приятно, что это лекало разошлось по Запорожью, разошлось по Киеву.
Вже цієї п'ятниці волонтери передадуть теплий вантаж для українських бійців. Допомогти матеріалом або своїми силами можете і ви. Для цього достатньо звернутися за телефоном 066 947 72 73. Катерина Вінніченко. Ксенія Нікітіна, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Справжній феномен в історії українського народу. Саме так Євромайдан називає американський науковець та письменник Уільям Річ. Чоловік планує написати книгу про Революцію Гідності. Аби зібрати найяскравіші історії Майдану, він подорожує містами України. Відвідав автор і наше Запоріжжя. Більше подробиць у сюжеті журналістів «Вільного простору».
Ось на цьому місці майже рік тому проходив Запорізький майдан. Зараз тут майже нічого не нагадує про ці події, однак у очевидців залишились спогади. Саме за ними і приїхав американський письменник Уільям Річ, щоб створити книгу про події, які змінили Україну. Протести, патріотичні вигуки, штурм міської ради – усе це Запорізький майдан. Спогади про ті події надовго закарбувались у пам'яті містян. Тепер це цікаво і вченим. Серед них і професор історії Сполучених Штатів Уільям Річ.
Я був в Україні 2-4 рази за останні 15 років. І я знав, що щось повинно змінитися. Йдуть великі зміни для України. Було дуже багато проблем: корупція, соціальна нерівність і режим, який мав тенденцію особливо не змінюватися. Те ж саме й про владу. Одні й ті ж речі знову і знову.
Американець каже, події, що відбувались у Запоріжжі, важливі для історії. Місцеві протести мали значний вплив на розвиток подій в Україні.
Я вважаю, що це була дуже важлива частина української революції, тому що вона намагалася поширити ідеї Євромайдана на схід і зіштовхнулась з чередою змін. Тому що індустрія була дуже орієнтована на Росію, різні погляди на національну ідею та на мову, що відрізнялись від інших частин України.
Аби зібрати інформацію для своєї книги, письменник подорожує різними містами України. Вже відвідав Харків, Мелітополь, Ізюм. Невдовзі планує поїхати у Слов'янськ та Краматорськ. Уільям розповідає, ці міста обрав не випадково.
Я знав, що в цій частині України, східній та південній, є дуже багато активних євромайданівців, тих, хто пробував взяти під контроль місцеві адміністрації у січні. Я хотів дізнатися більше про них, з якими проблемами стикалися вони, щоб принести революцію у цю частину України.
Були факти, що здивували письменника. Американець зізнається, для нього було несподіванкою те, що російськомовні українці також патріоти.
В європейських ЗМІ ви можете побачити стереотип, що революція в Україні – це боротьба україномовних і російськомовних українців. А українці підтверджують, що це неправда взагалі. Інша річ, яка мене здивувала, це те, як багато буде потрібно часу, щоб змінити країну.
Письменник говорить, у його роботі обов'язково знайдеться місце і цим фактам. Вчений обіцяє, книга про Євромайдан побачить світ вже у наступному році.
Мабуть, у середині 2015 року. Я був би радий можливості перекласти її на українську або російську. Я сподіваюся, що у 2015-му книга все ж буде доступна для української аудиторії.
Валентина Обухова, Роман Росиловський. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Таким видався цей день. Ми зустрінемось вже завтра, як завжди, о 19:15. Я прощаюся з вами і бажаю гарного настрою.